Тема уроку – комбінаторика, тренувальні вправи. На останньому уроці ми з вами розглядували задачі з використовуванням основних правил комбінаторного додавання і множення. Нагадаю ці правила. Якщо з елементів А і Б треба обрати або А, або Б, то використовуємо правило суми. Якщо з елементів А і Б треба вибрати і А, і Б елемент, то будемо використовувати правило добутку. Переходимо до задач. Розглянемо задачу номер один. Пропоную вам поставити на паузу і потренуватися в розв'язуванні цієї задачі самостійно. А розглянемо розв'язання цієї задачі. І так, кафе пропонує меню з трьох перших страв, шість других страв і п'ять третіх страв. Скільки є способів вибрати обід з трьох страв по одній страві кожного виду? Для наочного представлення цієї задачі я пропоную її трошки намалювати. Пропоную схематично намалювати страви. Тобто в нас буде три перших страви. Ось такі кружки поставлю. Ось такі будуть розовенькі в нас. Три перших. Далі в нас є шість других страв. Другі страви, нехай в мене будуть ось такі квадрати. То іншим кольором позначимо. Шість других страв. Ось так. один, два, три, чотири, п'ять і ще одна страва, шість. Далі ще в нас є п'ять третіх страв.
п'ять третіх страв, нехай вони будуть жовтенькими, і чи це розовенькі. Е, у нас їх п'ять третіх страв. Намалюємо для того, щоб побачити е, цю задачку наочно. Так буде е, легше розв'язувати її. Так, у нас є ось такі трикутники, і це в нас буде наші треті страви. Так, питання. Ще раз читаємо питання. Скільки є способів вибрати обід з трьох страв? Представте, будь ласка, собі, що ви обираєте обід з трьох страв. Тобто, щоб створити обід, потрібно обрати одну страву з перших страв, одну з других і одну з третіх страв. Одну з перших, одну з других і одну з третіх. Тобто, так би мовити, нам потрібно обрати одну з трьох страв. Тобто розв'язання буде наступним. три множимо на шість і множимо на п'ять. І буде в нас дев'яносто. Сполучник І. Тут можна використати сполучник І. Так, одну з перших і обов'язково одну з других, і обов'язково одну з третіх страв. Кількість перших страв три, кількість других страв шість і кількість третіх страв п'ять. Наступна задача номер два. Так.
Кафе пропонує меню з трьох перших страв, шість других страв і п'ять третіх страв. Нічого не змінилось, але питання. Питання інше. Скільки є способів вибрати обід з двох страв різного виду? Не з трьох вже, а з двох страв різного виду. По одній страві кожного виду. Так, ну, як будемо думати? Потрібно обирати страви. Ситуація зі стравами в нас така ж сама, але е, нам потрібно створити обід лише з двох страв. Тобто ми можемо обрати першу страву, наприклад, і другу страву. Першу і другу страву. Першу і другу страву. три множимо на шість. Буде вісімнадцять. вісімнадцять способів обирання першої і другої страви. Далі ми можемо обрати, наприклад, першу страву для формування обіду і третю страву. Першу і третю страву. Перша страва в нас е, складається, в першій страві у нас е, три варіанти е, першої страви. Тобто, якщо ми обираємо першу страву і третю страву, то ми множимо на три на п'ять. Отримуємо п'ятнадцять. п'ятнадцять способів, п'ятнадцять способів, п'ятнадцять способів вибору першої і третьої страви. Також ми можемо обрати другу страву і, наприклад, третю страву. Знову сполучник «і».
Других страв у нас всього шість. шість множимо на п'ять. Тобто одну з других і одну з третіх страв. Других страв всього шість, третіх страв всього п'ять. Тобто шість множимо на п'ять, отримуємо тридцять. Ну а що? Маємо ось такі варіанти створювання обіда. Тобто ми можемо обрати або перший варіант, або другий варіант, або третій варіант. Для створювання обіда з двох страв різного виду ми можемо обрати або перший, або другий, або третій варіант, сполучник або. Звертаємо увагу на сполучники. Тобто вісімнадцять плюс п'ятнадцять плюс тридцять дорівнює шістдесят три. шістдесят три способи вибрати обід з двох страв різного виду.